Це те саме місце, куди ми мали прийти?
О, це цирк самого кавуна кавуна.
Ну, це краще, чим ро.
Що з нею таке?
Ха! У неї тригерне слово робота.
Ну, пішли вже.
Before I burn in hell!
Я великий кавун кавун Геннадій. Для мого виступу потрібна ще одна людина.
Візьми мене, мене! Я хочу, я!
Ану тихо! Що? Так мало людей? О, яка прекрасна молода дівчина!
Що він на мене пялить?
Привіт, не хочеш виступити зі мною? Ай, ай, больно, блін, ай, блін!
Що таке, внучок?
Да ні, просто здалось.
Ти що, подався у мисливці на привиди? Ха-ха, ха-ха, ха-ха.
Що?
Хіба не смішно?
Ні.
А мені смішно.
Ну добре, пішли додому.
Що це було? Ну, привіт, кавун кавун. Що? Як це? А хто ти такий? Неважливо, хто я. Головне, що у нас одна ціль. Яка ціль? Знищити Степана і його сім'ю. А нащо це тобі? Дуже багато питань. Тримай оце, поки я не передумав. Ну що ж, удачі! Але з іншої сторони, це шанс моєї помсти. Тримайся, Степан. О-ха-ха.
О, ви повернулись! Якщо що, я зовсім не жалію, що ви мене не взяли. Ну, зовсім.
Мовчи!
Що? Кавун кавун?
Я ж тебе побила.
Га?
Ну що ж, тримайтесь.
Що ти зробив?
Муха-ха-ха-ха!
Ану поверни їх.
Ти правда за них переживаєш?
Що так я їх дід?
Ха-ха, дід, ти часто п'єш, куриш, не доглядаєш за ними.
Ау, є хтось?
А, чи я тут? А, ти, Даня?
Схоже, кавун кавун перемістив нас в якийсь темний всесвіт.
Last Christmas I gave you my heart.
Зате ми знаємо, що Мар'яна з нами. Краще би не знали.
Краще би не знали.
Може, я і поганий дід, але я їх врятую.
Га?
Ура! Ми повернулись!
Ура!
Стоп, а де Мар'яна? А мені нормально. А що ви тут робите? Чогось чекаєте? А тут нічого не буде. Ге-ге-ге. Добре, вибачте.